Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. І сьогодні в нас огляд пили від компанії Silky під назвою Gomboy триста дефіс десять. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більше корисного відео. Продається вона в такому от типовому для Gomboy чохлі, пластиковий, міцний, прикріплено на картонці. Артикул у виробника цієї пилки сто двадцять один дефіс тридцять. Виробник на упаковці зазначає, що ця пила підходить для кемпінгу, для туризму, для мисливства, а також для садівництва. На зворотньому боці виробник зазначає, що є змінна деталь, змінне лезо під артикулом сто двадцять два дефіс тридцять. Цікавого вказані тут технології, які використані під час виготовлення цієї пили. І от в даному випадку виробник зазначає, що використана технологія Mirai Me, яка е, говорить про те, що зубці ріжуть в чотирьох різних, під чотирма різними кутами, відповідно зріз, поверхня зрізу стає значно гладшою, ніж звичайною пилкою. Ось, ну, в дійсності ми це не перевіряли, інші пили інших виробників професійні теж ріжуть добре. Ну, ось тут є супертехнологія в тих от пилок Silky. Запакована пила ось в такому от чохлі. Це не тільки чохол для продажу, а також і для транспортування. Зручно тримати, напевно, в такому чохлі і в машині пилу. Вона не пошкоджується і не пошкоджує своїми елементами оточення, в якому вона знаходиться. І також, ймовірно, зручно її носити в рюкзаку. Звичайно, в цього чохла є петля, ось така от гумова. Єдине, що ця петля не дозволяє дістати чохол, відкрити чохол, тобто вона защіпає чохол з цього боку і, відповідно, не дозволяє відкрити. Якщо ми цю петлю від'єднаємо, відповідно, є ризик того, що з пояса, якщо він закріплений на поясі цей чохол, цей чохол просто впаде. По суті, Silky зробили ось цей чохол як кобура для складної пили. І от в нижній частині є отвори, щоб витікала вода. Це є класно, зручно. Також є от великий отвір для паракорду. Хоча я собі от розмірковував, як я це можу використати, ну, я так і не знайшов, з якою метою в мене з нижнього боку на чохлі пилки повинен бути отвір і який шнурок я зачеплю, куди я прив'яжу цю пилу. Тобто в такому вигляді підвісити цей чохол, ну, це незручно буде однозначно. Пила ця належить до складних пил.
З металевим каркасом, з металевим руків'ям, і вона досить відчутно по вазі. Але разом з тим це є класна туристична пила з загальною довжиною шістдесят два сантиметри, тобто вона досить велика. Довжина полотна при цьому тридцять сантиметрів, і це є от якраз дуже класно, тому що половина пили розкладної є робоча. Тобто в даній моделі Silky вдалося максимально компактно розмістити полотно в ручці, коли воно сховане, фактично воно доходить до самого кінця. І тому і половина фактично робочої частини пилки – це половина її довжини. В більшості складних пил пропорції трошки інші. Як правило, довжина робоча відчутно менша, ніж сама ручка. Довжина пилки в складеному вигляді тридцять три з половиною сантиметри. При цьому вага цієї пили триста вісімдесят грам, тобто, ну, не так вже й мало. Полотно виготовлене з високовуглецевої сталі, вкрите хромом. Виготовлено воно професійно, тобто має проточки з двох сторін, тобто воно шліфоване з двох сторін, є от сліди шліфовки, ці радіальні полоси. Завдяки цьому полотно зверху в обуху є тоньше, знизу ширше, і це дозволяє не клинити полотну під час роботи в розрізі. Зубці виготовлені за типовою технологією для садових пил, тобто трьохгранна заточка, працює ця пила тільки на себе. Кінчики зубців є загартовані. Зубець тут по довжині має приблизно шість з половиною міліметрів, а крок між зубцями в районі трьох міліметрів, тобто десять індекс на полотні означає, що ми маємо десять зубців на тридцять міліметрів. Відповідно, маємо три міліметри крок між зубцями. Руків'я, так само як в інших молодших моделях менших Gomboy, виготовлені з металевої пластини, хромованої. Це гнута пластина, яка є каркасом для всього руків'я. Задня частина цього руків'я є облита гумою. Гума текстурована, шершава така, дуже приємна на дотик, не ковзка, плюс має ще отаку от крапчасту текстуру, яка робить її ще більш цупкою. На кінець руків'я має ось таке плавне розширення, це є зручно. І також воно має невелике розширення в кінці ось в цій частині. Кінцівка руків'я містить великий отвір, крізь який можна протягнути шнур. Лезо в руків'ї фіксується на ось такому фіксаторі, великий металевий фіксатор, підпружинений, фіксується лезо в одному положенні. Якщо потрібно різати впритул до якихось поверхень або над головою, можна відпустити фіксатор і підняти лезо ще вище, тобто до повного упору. І ось таким чином теж можна працювати. Осьовий типовий для тих пил, це є великий болт, під ним знаходиться шайба гровера. З протилежного боку велика гайка, яка не має граней, то вона фіксується в руків'ї. А зараз подивимося, як ця пила ріже дерево. Середній зуб, важка артилерія.
Це пила чудово для туриста. Швидко чистий зріз. Придбати пилу Silky Gomboy триста дефіс десять ви можете в компанії Garden Tools Україна як офіційним дилером Silky на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!